Огляд словарь русского языка Ожегова. Ось разворот первый. Так. Трошечки куток. Ось. Ну, він прим'ятий. Сторіночка теж трошки прим'ята і трошки надірвана. Перша. Далі тут все йде чудово. Сторінки як має бути. Всі є і ось все ціле, без всяких проблем. Ось. Всі сторінки, ось все нормально з ними. Тільки в кінці знову прим'ята просто сторінка. Трошки саме прим'ята. І трошки ось куток такий травмований. І ось у кінці таке тут розірвана стара книга. Ось і тут ось такий вже на останній наліпці ось ці таке. А так, стан, як для такої книги, досить хороший. Ось як вона ззаду виглядає. Ось збоку.